Вітаємо на телеканалі РАІ, в етері новини Прикарпаття, підсумки тижня. В студії з вами Інна Федунків. Сьогодні про найголовніше за останні сім днів. Сучасне обладнання проти фантомного болю, безпечні мандрівки в горах і незвичні дрон-змагання. Не перемикайте, попереду найцікавіше. двісті п'ятдесят років без Січі. п'ятнадцятого червня – трагічна дата в історії України. Саме цього дня у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році російська імперська армія зруйнувала Запорізьку Січ, прообраз демократичної республіки на теренах нашої держави. За наказом імператриці Катерини Другої стотисячне військо оточило і повністю знищило Січ. Документи і майно вивезли до Петербурга. Старшину відправили на каторгу. Кошовий отаман Петро Калнишевський, якому на той час було вісімдесят п'ять, був засуджений на довічне ув'язнення. Помер він на Соловках у віці сто дванадцять років. Сьогодні, через двісті п'ятдесят років, ми згадуємо не лише сам факт руйнування, а й незламний дух вільного українського козацтва. Кількість мобілізованих більшає. В Івано-Франківському обласному територіальному центрі комплектування підбили підсумки першого півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Розповіли про оновлення мобілізаційного процесу, законодавчі зміни та взаємодію з поліцією. Які етапи проходять військовозобов'язані після В Л К, чи планують зменшити граничний вік мобілізації та як працює спільний алгоритм дій Т Ц К і правоохоронців, усе це в сюжеті Яни Лазорик.
За даними Міноборони, кількість мобілізованих військовозобов'язаних у дві тисячі двадцять п'ятому році зросла у два з половиною рази порівняно з аналогічним періодом минулого року. Підполковник Роман Словінський пояснює, така динаміка – це результат дії нового закону про мобілізацію, що набрав чинності у травні дві тисячі двадцять четвертого. Водночас постанова Кабміну номер п'ятсот шістдесят чітко визначила порядок проведення мобілізації та критерії для призову, що дозволило зробити процес більш системним і прозорим.
Розписана категорія, які підлягають, мають право на відстрочку, і детально розписано, які документи необхідні для надання відстрочки. Це багато дало ефекту, тому що деякі військовозобов'язані, які Мали право на відстрочку, але вони деякі навіть не знали, що вони мають право на відстрочку, або не знали, які документи необхідно. Постановою було введено електронний вигляд військово-облікового документу. Тобто він міг оформити електронний військово-обліковий документ, який має юридичну силу, як і паперовий, через додаток «Резерв плюс». Це то, що набагато полегшило, то, що роботу і зміни.
Після початку спільної роботи Т Ц К та С П із Національною поліцією процес мобілізації також зазнав певних змін. Серед основних нововведень – посилений контроль під час оповіщення, зменшення конфліктних ситуацій та фіксація дій на бодікамери.
На сьогоднішній день зменшилось якби натиск на Т Ц К.
Після проходження військово-лікарської комісії військовозобов'язані не одразу потрапляють до бойових частин. Перед цим є кілька обов'язкових етапів.
Військовозобов'язані, які призиваються по мобілізації, незалежно, проходив він раніше службу, не проходив, чи строкову, чи контрактну. На сьогоднішній день всі військовозобов'язані проходять через навчальний центр. Після проходження тер-, визначеного терміну навчання до навчальних центрів прибувають відповідно представники військових частин і здійснюють відбір відповідно до спеціальності, які кожен, кожного військовозобов'язаного навчали.
До слова, Верховна Рада України наразі розглядає законопроєкт, який передбачає зниження граничного віку мобілізації з шістдесяти до п'ятдесяти п'яти років. Остаточного рішення щодо цього поки не ухвалено. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Ще одна допомога для наших захисників. Із села П'ядики відправили вже шостий банно-пральний комплекс для військових. Цього разу для підрозділу сто другої бригади територіальної оборони. Усе обладнання змонтоване на автотранспортній лаветі, тож комплекс легко транспортується і швидко розгортається у будь-якому місці. Як відправляли допомогу на фронт, бачила наша коломийська знімальна група.
У П'ядиках практично щопівроку створюють банно-пральні комплекси для наших захисників. Робили їх із контейнерів, автомобілів, автобусів. Два останніх створили на базі автотранспортної лавети. Заступник директора ліцею, де відбуваються всі роботи, Віталій Сокур каже, що хлопці із нетерпінням чекають на такі комплекси.
Комплекс, який в себе включає пральну машину, сушильну машину, душову кабіну, вмивальник і сауну на, сауну на шість чоловік. Повністю автономний комплекс, обладнаний з допомогою генератора світлом, подачею води гарячої, холодної. На горі розміщується бак об'ємом чотириста двадцять п'ять літрів.
Допомогли у створенні такого комплексу працівники обласного центру туризму і краєзнавства учнівської молоді.
Нам приємно те, що ми в якійсь мірі, в якийсь спосіб своїми датками, благодійними внесками, хто чим можемо, долучаємось до того, щоб їм легше служилось. Тому що від побуту залежить їх настрій на фронті. Від побуту залежить все, чим солдат дорожить. І вони, звичайно, роблять там свою справу.
Представник обласного центру туризму і краєзнавства учнівської молоді Василь Григорюк каже, що без допомоги п'ядицьких волонтерів так швидко б комплекс не обладнали.
До цієї роботи спричинився волонтерський центр освітян, який діє при П'ядицькому ліцеї. Це і Сукур Віталій, і Костюк, і Сікорський, які взялись за цю таку важку роботу. Шостий комплекс вони відправляють такий. Це немалі кошти, це немала робота, а найбільше те, що є бажання допомогти нашим воїнам.
Банно-пральний комплекс вартістю понад двісті тисяч гривень вирушив на передову, а волонтери вже думають про наступний. З П'ядиків Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Зменшити біль захисників. В Івано-Франківській обласній клінічній лікарні з'явився новий апарат нейромодуляції. Це сучасне обладнання, що допомагає боротися з фантомним болем після травм і ампутацій. Упродовж двох днів медики з Лондона навчали прикарпатських лікарів працювати з цією методикою. За цей час допомогу отримали понад півсотні військових. Як працює система та для кого вона, це справжнє полегшення, дізнавалася Яна Лазорик.
Полегшення від травм. Впродовж двох днів на базі Центру діагностики неврологічної патології Івано-Франківської обласної клінічної лікарні гостювали медики із Великої Британії. Англійці привезли сучасний апарат нейромодуляції, який допомагає зменшити або нейтралізувати біль після ампутації та важких операцій. Такі медичні послуги нині як ніколи необхідні для захисників, які втратили кінцівки і потерпають від сильного болю.
Метод нейромодуляції – це метод лікування болю, в основі якого лежить периферична стимуля... стимуляція периферичних нервів. Пацієнт отримає результат буквально миттєво за півгодини після проведення сеансу терапії. Це обладнання, яке привезли наші гості і залишають нам його як донат для нашого його шпиталю, і ми дуже вдячні за це.
чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року стало роковим днем для військовослужбовця Станіслава. У селі Старомайорське Донецької області чоловік отримав численні поранення. Захисник покладає великі надії на іноземний апарат.
Це була еф пі вішка, за мною полювали, я командир міномету Ми дуже успішно проводили антиштурмові заходи, і чотири еф пі вішки я збив з автомата, а п'яту не, ну, не зміг. П'ята мені влучила в ноги. Я споткнувся, впав, якби вона, ну, якби я стояв, то мене б розірвало. Травматична ампутація лівої кінцівки, розтрощена, вибита тут кістка на правій нозі, розтрощене коліно, праве око, там більше десяти осколків, пробите праве вухо, не чую зовсім. Мені треба вгамувати біль в коліні, бо це нереально, а бейсбол вже не допомагає.
Апарат розроблений для допомоги військовим та спортсменам. Він популярний за кордоном та не поширений в Україні. Це обладнання залишиться на базі лікарні, щоб ще більше пацієнтів могли легко та швидко позбутися гнітючого болю.
Well, that'll be very much up to the clinicians to expand uh, the different ways that we and the different conditions that we can treat.
Наша місія не є комерційною. Ми залишаємо вам це обладнання, і воно може використовуватися не тільки для лікування військових. Ми починаємо цю місію з пацієнтів-захисників, а дальше використовуйте його і для інших людей, які мають хронічний біль.
We've started with amputations, but and many other, but there's, you, you will expand the service and you will decide where to apply it.
Раніше це обладнання не використовувалося в Україні, але зараз є доступним.
And the distributor, for now, this is us uh, starting off expanding the kit with you.
Тут апарат буде дуже корисним, щоб впоратися з тими викликами, які зараз в Україні на часі.
This is uh, not commercial, this is just to, just to help uh, the centre in Frankieast.
За два дні процедуру нейромодуляції пройшли понад півсотні захисників. Серед них і Віталій, який втратив обидві кінцівки. Чоловік скаржився на нестерпний фантомний біль та вже після першого сеансу відчув полегшення.
Це був приліт каба. І він прилетів в наше укриття, і я був під завалами дванадцять годин. Дякуючи хлопцям, які почули мій голос, вони почали розгрібати. Ну, е, таким чином, протягом всього цього часу я був під завалами, і нога, ноги були перебиті плитою, і мене прийшлося там прямо на місці ампутувати, щоб воно врятувати, тому що інакше, інакше би не врятували. Це сьогодні перший раз я попробував цю процедуру. Ну, це зараз став на протези, ну, якраз якось легко став, що не боліло, а то я зазвичай декілька хвилин чекаю, поки затерпне, там тримаюся, щоб, ну, не можу зразу пройти. А так, ну, наразі краще.
Також іноземці привезли сто п'ятдесят переносних пристроїв, які пацієнти з інших регіонів можуть отримати в тимчасове користування для зменшення болю. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Об'єднувати українські громади та працювати заради спільного майбутнього. До Надвірної завітала делегація з Путивля, що на Сумщині. Міста стали побратимами, підписавши меморандум про партнерство. Зустріч відбулася в межах національного проєкту «Пліч-опліч».
Представники обох громад наголосили, співпраця має стати фундаментом для обміну досвідом, підтримки та відбудови. Попереду нові спільні ініціативи та розвиток, а поки перші кроки дружби між Надвірною і Путивлем. Як це було у сюжеті Івани Осташук.
До Надвірної прибула делегація з міста Путивль Сумської області. Це частина співпраці між громадами, яка активізувалася на тлі повномасштабної війни. За гуцульським звичаєм гостей зустріли хлібом і медом.
Просимо так так. Гості наші, дорогенькі гості наші пишні, дай вам Боже здоров'ячка, що сте до нас прийшли.
У Путивлі тривають постійні обстріли з боку російських військ, тому першочергово у Надвірні у межах візиту говорили про відпочинок дітей з прифронтових районів. Їм організують різноманітні програми, щоби малеча змогла відволіктися від жахів війни, побути у безпечному місці та відчути підтримку.
Дітки, на жаль, у нас мають дуже морально-психологічний стан, скажімо так, жахливий, бо постійно працює, на жаль, авіація, працюють шахеди, і наші діти просто вже реагують дуже сильно на будь-який такий шум, який відбувається на території. І вони починають плакати, ховатися, і для них треба хоча б морально перше відпочити від нашої обстановки в нашій громаді і отримати, відповідно, досвід, трошки моральне заспокоєння, скажімо так, психологічно, саме трошки в інших локаціях, де вони це можуть зробити якісно. І наші колеги, я думаю, цьому допоможуть. Ми їм за це дуже вдячні, бо всі ці напрацювання, скажімо так, майбутнє ж починається з дітей, і робота починається фактично з наших діток, які на території.
У рамках підписання меморандуму громади планують працювати у різних напрямках, зокрема медичному, соціальному та логістичному.
Ми розуміємо, що громади мають різні специфіки, різні пакети медичної допомоги, які оформлені на лікарнях. Чому ми будемо над цим питанням працювати, вивчати, я думаю, будуть опрацьовані всі моменти, не тільки медицина, соціальний захист, медична допомога, можливо, інші локації, десь, можливо, переміщення, так само наших внутрішньо переміщених осіб і не тільки. Бо зараз, сьогодні, на жаль, якраз поки ми там з вами були, проходить нарада з нашою обласною військовою адміністрацією, планується евакуація відповідних якраз лікарень, на жаль, музеїв.
Під час перебування делегації влаштували екскурсію містом. Гості побачили історичні пам'ятки, ознайомилися з культурою та традиціями громади, відвідали музей історії Надвірнянщини, де почули фрагменти історії боротьби надвірнянців у лавах УПА за незалежність України.
Насправді напрямки співпраці є різносторонні. Розуміємо, що сьогодні органи місцевого самоврядування утримують ситуацію. Ми розуміємо край Небезпечний процес, який сьогодні відбувається на південних, на північних теренах, але ми також маємо розуміти, що сьогодні Путивля – це фортпост української незалежності. Тому від себе, розуміючи, що є певний досвід, знання, вміння, будемо все робити для того, щоб підтримати наших колег. Розуміючи, вони сьогодні також до нас приїхали, і я бачу, як вони хвилюються, болівають, переживають навіть тих декілька десятків годин. Для них і для нас це також безпека, виклики, ризики і вболівання за кожного мешканця міста Путивля.
Учасники делегації разом із представниками місцевої влади вшанували пам'ять українських захисників та запалили лампадки на алеї героїв. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
З початку дві тисячі двадцять п'ятого року гірські рятувальники Прикарпаття провели сорок вісім пошуково-рятувальних операцій. Їм вдалося врятувати сорок дев'ять туристів, які заблукали або травмувалися в горах. Ця статистика вкотре нагадує про важливість відповідального підходу до активного відпочинку. Правила безпеки під час подорожі у гірській місцевості нагадає Яна Лазорик.
В літній сезон прихильники активного відпочинку частіше вирушають у мандрівки гірськими місцевостями. Тож більше й роботи і в надзвичайників. Від початку дві тисячі двадцять п'ятого року гірські рятувальники Прикарпаття долучилися до сорока восьми пошуково-рятувальних операцій. За цей час допомогу надали сорока дев'яти особам. Серед них четверо дітей. Вісім туристів були травмовані, троє загинули.
Це непідготовленість, в першу чергу, самих людей, нехтування елементарними правилами, вибір туристичних маршрутів е, полягає в тому, що вибирають маршрут по рейтингам, які є в інтернет-ресурсах, що це краєвиди, краса, екстремал, екстремальні умови, але не враховують свої сили. В першу чергу це нехтування тим, що не реєструється населення в безкоштовному додатку «Порятунок у горах», який дає можливість потім вийти на зв'язок з оперативно-рятувальною службою Д С Н С і попросити допомоги.
Під час мандрівки в гори варто мати належне спорядження – заряджені телефони, воду та аптечку. Правильно підібраний одяг та взуття – теж невід'ємна частина безпечного відпочинку.
Погодні умови, які знаходяться в, у підніжжя, це оптимально комфортні. Під час підняття у гори погода може мінятися практично кожних тридцять хвилин. Від плюсової температури навіть і є випадки до мінусової, якщо це початок літнього тепловесняного сезону або осінній сезон.
Також перед походом рятувальники радять зареєструвати свій туристичний маршрут в регіональному підрозділі рятувальної служби.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Небезпечна статистика. Понад півтори тисячі дорожньо-транспортних пригод сталися на Івано-Франківщині від початку року. Поліція області закликає водіїв і пішоходів бути особливо уважними. З метою зменшення аварійності правоохоронці проводять профілактичні рейди, спілкуються з учасниками дорожнього руху та нагадують про важливість неухильного дотримання правил. Скільки людей постраждали в цих аваріях у сюжеті Юлії Торконяк.
За п'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року на території Прикарпаття трапилось тисяча п'ятсот шістнадцять дорожньо-транспортних пригод, чотириста три з потерпілими.
Внаслідок цих аварій загинула тридцять одна особа, ще п'ятсот сімнадцять отримали тілесні ушкодження різного ступеня важкості. Найчастішими причинами аварій залишаються перевищення безпечної швидкості руху, порушення правил маневрування, недотримання дистанції, керування транспортними засобами у стані сп'яніння.
За цей період на території області сталося сто дванадцять автопригод за участю дітей, з яких дев'яносто чотири із постраждалими. У результаті цих аварій одна дитина загинула та сто двадцять дві травмовано.
Поліцейськими зареєстровано чимало випадків, коли підлітки сідають за кермо квадроциклів, мопедів, мотоциклів чи автомобілів без будь-яких навиків керування, що призводило до дорожньо-транспортних пригод. Тож поліцейські нагадують, керувати мотоциклом, мопедом чи скутером можна лише з шістнадцятирічного віку і тільки після отримання посвідчення водія відповідної категорії. Аби отримати посвідчення водія, необхідно пройти курси в автошколі, а після цього успішно скласти іспити.
Поліція закликає усіх учасників дорожнього руху не порушувати правил, обов'язково дотримуватись швидкісного режиму, правил маневрування та проїзду перехресть, у жодному разі не сідати за кермо у нетверезому стані. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У Коломиї визначили кращих операторів дронів. До міста над Прутом з'їхалися двадцять чотири команди з усієї області, аби позмагатися у чемпіонаті Івано-Франківщини з безпілотних літальних апаратів. Це перші такі змагання на Прикарпатті. Хто показав найкращі результати, знає наша коломийська знімальна група.
Коломийський ліцей номер п'ять не випадково став місцем проведення чемпіонату Прикарпаття серед операторів безпілотних літальних апаратів. Адже команда «Крила Карпат», яка існує на базі навчального закладу два роки поспіль, є призером всеукраїнських змагань.
Це означає дивитися в майбутнє, тому що сьогодні майбутнє за небом, за Б П Л А, за дронами. І е, сьогоднішні представники команди, які е, завітали до нашого ліцею, це, власне, є представники майбутнього.
Департамент освіти та науки обласної адміністрації однозначно підтримав п'ятий ліцей як місце проведення чемпіонату.
Наш змаг цьогоріч не випадково в Коломиї, адже саме в Коломийському ліцеї номер п'ять імені Тараса Григоровича Шевченка у цих стінах гартує свій дух відома команда «Крила Карпат», яка двічі на Всеукраїнських змаганнях мала призові місця. Хлопці привезли в область перші та другі місця в особистій першості, а також в командній першості.
Команда «Крила Карпат» виступала двома складами, адже досвід у пілотів чималий.
Ми почали займатися рік тому. Спочатку ми двоє були в команді. Ми спочатку починали з просто як хобі, потім почали з міських змагань, обласні і всеукраїнські. Ми вже двічі були на них.
Пілотуванням дронів — це дуже якби, відповідальна якби, участь, наприклад, бо треба щось здобувати з цих, бо то час ніколи, ніколи не має бути марний. І в загальному цікаво, наприклад, мені було цікаво, наприклад, як сама, сам якби, е, сам як процес, наприклад, там, змагань і здобування якогось там, наприклад, що там вас показують десь, і в загальному дуже цікаво це.
Десятирічному Назару Ткачуку довірили відкривати змагання, які мали назву «Дрон Рейсінг».
Мені сподобалося, я і почав. Так нам в школі там були, приїхали, і там для старшокласників робили, типу, урок такий зробили, і так придумали такий гурток і почали на таких дронах.
Обидві команди «Крила Карпат» стали призерами чемпіонату Прикарпаття. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Огляд тижня на Прикарпатті добігає кінця, але не перемикайте, просто зараз на вас чекають головні новини з усього світу. Залишайтеся з телеканалом РАІ.